Є декілька видів катаракт. Перше – це вікова катаракта. Друге – катаракта травматична після травматичних ушкоджень ока. Може бути катаракта стероїдна після прийому стероїдів, може бути вроджена катаракта. Дітки маленькі народжуються відразу з вродженою катарактою. У післяопераційний період є невеликий період реабілітації. Обмежити фізичні навантаження, підйом більше 5 кг. Не рекомендується відвідування сауни, обмежити вживання алкоголю. Для оперативного втручання при катаракті є декілька протипоказів. Це є некомпенсована супутня патологія, наприклад, серцево-судинна чи цукровий діабет, також некомпенсована глаукома. Операція може проводитися у будь-якому віці, коли це є необхідно. Перший огляд є на наступний день після операції, наступний через 2 тижні від операції, далі по потребі. Підбір кришталика відбувається індивідуально для кожного пацієнта. Сьогодні на ринку представлена велика кількість штучних кришталиків. Ми працюємо зі всіма видами кришталиків, тож зможемо підібрати кришталик, який підійде саме для вас. Бачити світ ясно – це реально. Зробіть перший крок, запишіться на огляд в офтальмологічний центр Дмитра Горячева.